Плечолопатковий періартрит – захворювання, яке супроводжується болями в плечі. І тут, щоб його повністю позбутися, дуже важлива якраз лікувальна фізкультура. Наголошую, що детальніше про відео я вже розказувала в попередньому відео, обов'язково його подивіться, там буде сказано про лікування. А ці вправи можна вже робити, коли ви зняли гострий запальний, особливо набряковий процес. Адже під час набряку ці вправи, що я зараз буду показувати, робити протипоказано. Нагадую, можна зняти набряки, синовіт в суглобі, гострий артрит гірудотерапією, а також поєднанням з нестероїдними протизапальними засобами. Але якщо самі протизапальні, ефект набагато менший і саме позбутися набряку важче. Я сімейний лікар, лікар народної та традиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так сказати, це відео я відриваю сама від себе, адже в свій час в мене також були проблеми з суглобом, страшні обмеження рухомості і страшні болі. І фактично я ділюся тим, що допомогло мені. Тому я впевнена, що і у вас буде теж дуже гарний результат, якщо ви будете робити все, що я тут кажу. В першу чергу також пам'ятайте, що якщо ви робите масаж при плечолопатковому періартриті, має свої особливості. І, на жаль, не всі масажисти правильно роблять, адже до нас приходять пацієнти вже і після лікування в інших, і не мають результату, а не мають, тому що не пропрацьовують всі зони, які задіяні. Якщо в нас болить суглоб, то масується не тільки спину, а всю ротаторну манжетку. Адже в нас тут задіяні і передні м'язи грудні, і бокові м'язи, отут драбинчасті, і самі м'язи руки. І фактично, якщо ми будемо тільки масувати спину, а не звертати увагу навіть на той підлопатковий м'яз, ефекту такого лікування не буде. І скаже людина, я на масаж до вас не йду, я тільки що масаж пройшла, мені так робили, а дивишся, а там та зона взагалі не рухана, там все тверде, там навіть нічого, взагалі не задіювали. Ось, це вже про важливе, але якщо є гострий біль, то в основному є набряк. Якщо людина робить ультразвук і пише там синовіт, чи, наприклад, може бути не плечового суглоба, а, наприклад, Ключично-акроміального суглоба, ось тут він знаходиться. Людина відчуває біль, особливо при таких рухах. Хруст може бути. Тут швидше нам набагато допоможе гірудотерапія. І фактично вже, от як мене боліло це плече, вже після першого сеансу п'явок я відчула, що мені легше, мене як очі відкрилися. Ну і що виникло? В мене виникло після переохолодження. Я тривалий час чекала свого керівника в дуже холодній кімнаті і от таке сталося. А лікувала я його дуже довго. І так, будемо вважати, що ви гострий запальний процес зняли, біль став тупішим і є обмеження рухомості або при якихось більших об'ємах рухів виникає біль. І рахуємо, що ви вже розмасували спазмовані м'язи. Правильно, якщо комусь треба буде відео по самомасажу при плечолопатковому періартриті, пишіть в коментарях, я його запланую і пізніше також знімлю. І так, в нас вже є підгострий період і приступаємо до вправ. В першу чергу, пам'ятайте, старайтеся не переусердствувати. Перше, як я тільки починала робити вправи, я могла виконувати лише 3 хвилини. Після вправ може загострюватися біль. Приймаємо таблетку нестероїдних протизапальних. Це нормально, адже ви збільшуєте об'єм рухів. Ви розриваєте якісь зв'язки, які патологічні. Це все може бути, але помаленьку, помаленьку і поступово збільшуємо тривалість виконання вправ. Головне – виконувати кожну, але маленьку кількість часу. Кількість повторів збільшуємо поступово. Вправа перша. Ставимо руки на стіл в розвернутому виді і починаємо присідати, наскільки можемо, щоб руки розверталися назад. Присідайте не обов'язково на повну глибину, як я, а до відчуття, доки у вас виникає біль. Біль має бути легкий, тянучий і ні в якому випадку не різкий, нестерпний. Наступна вправа. Впріться витягнутими руками в стіну і трішки присідаємо вниз. Ви маєте чути витяжіння в усіх зонах. Наступне, ви стоїте так само, головне не згинайте руки в ліктях, це найбільша помилка. Ми стоїмо так само і трішки максимально намагаєтесь приблизитись груддю вперед, щоб ще більше вигнутися.
Збоку це виглядає ось так. Коли я натягаю вниз плече, бачите, витягується ця зона. Я чуть-чуть ніби присідаю. І коли я дістаю до грудиною до стіни, отак. Для наступної вправи нам знадобиться фіксація. Для цього ми можемо взяти звичайні ремені і ось так, як я, з'єднати їх докупи в один довгий великий ремінь. І ось в мене вийшов такий ремінь великий. Беремо ми, фіксуємо цей ремінь через плече, яке ми будемо лікувати, і відтягуємо ногу в сторону, щоб був добрий натяг, щоб ви чули, що у вас оце плече тягне вниз. Тоді ми піднімаємо руку. Піднімаємо руку, скільки ви можете. Ну, максимально старайтеся отак підняти руку. Піднімаємо руку, доки виходить. Рука має бути, головне, не так піднята, а паралельно біля вушка. В той момент, щоб посилити ще додатково, можна відвести ногу з поясом в сторону. Робимо так два рази легше, на третій раз можна затримати. Якщо у вас вже болить рука менше, можна таких повторів зробити кілька. Пам'ятайте, що завжди при плечолопатковому періартриті, якщо навіть у вас болить поки лише одне плече, друге плече також нерідко йде вже не все гаразд. Тому на нього профілактично ви також робіть зарядку. Наступна вправа ідеально пропрацьовує рухи в суглобі і ключично-акроміальний суглоб, на який мало є вправ. Піднімаємо руку тильною поверхнею, розгинаємо в суглобі, а після того прокручуємо, щоб вона повернулася протилежною поверхнею догори. Тут може вас хрустіти, це нормально. Згинаємо, опускаємо вниз. Знову і повертаємо. Так само робимо на другу руку, пам'ятаємо, що в нас треба завжди працювати з обома руками. Наступна вправа фактично на зведення і опускання лопаток вниз. Ззаду буде виглядати ось так.
Збоку. Але часто при плечолопатковому періартриті є обмеження рухомості. І зараз я покажу, як робити її, щоб у вас виходив повний об'єм руху, коли рухи насправді обмежені. Беремо наш чарівний пояс, зафіксовуємо за кисть ось так. І я намагаюся звести лопатку і опустити вниз. Тут поясом я можу робити протидію, тоді краще пропрацьовується ось ця зона. Для наступної вправи нам пригодиться гантеля, але оскільки я обіцяла, що буду робити так, щоб міг виконати кожен, який навіть не має ніякого інвентарю, ми беремо пляшку з водою. Якщо вам потім потрібна буде більша вага, ви можете цю саму пляшку наповнити піском або камінчиками. Вага буде більша до 5 кг. Але на початку ми починаємо 1,5-2 кг, тобто звичайну пляшку води. Ми розвиваємо силу в м'язі. Піднімаємо пляшку таким чином, щоб рука розверталася близько біля вуха, її прокручуємо. Виконуємо цю вправу до 15 разів. Важливо, щоб ви не робили оборот тут або тут вгорі, а плавно, поступово, під час всього руху ми прокручуємо. Не варто робити також, якщо відчуваєте, що вам дуже легко це робиться, більшу кількість повторів краще робити, невелику кількість до 15 разів повторів, але збільшити вагу пляшки. Так само пам'ятайте працювати з іншою рукою, адже якщо є плечолопатковий періартрит на одному суглобі, він так само є і на іншому, але в менш вираженій ступені. Корисним також є утримування ваги під кутом 30 градусів. Зверніть увагу, не 90, а 30 градусів. Так само пам'ятайте, що працюємо з іншою рукою. Повторяємо такі повтори по 3-7 секунд 10 разів.
А тепер покрутимо суглобами плечовими назад, так, щоб сходили ззаду лопатки. Вони можуть хрустіти, нічого страшного. Головне, щоб ви відчували максимально повний об'єм руху. І покрутимо плечовими суглобами вперед. Тут ви маєте чути, як лопатки розтягуються грудні м'язи. І розтягнемо ще раз плечові суглоби, будемо завершувати. Кладемо руку і ще повертаємося максимально. Маєте відчувати натяг тут. Так само в другу сторону. Так, і повернулися. Покладіть руку на голову, протилежною рукою візьміть за лікоть і нахиліться в бік. Так само тут кладемо цю руку на голову і нахиляємось. Потрясли легенько плечами і все, ми закінчили.